Всім привіт! Ось такі маю гарні плотненькі сливи. Я їх гарненько ось помию зараз. Я хочу їх заквасити в банку, щоб були на зиму смачні сливки до святкового столу чи так скуштувати, хто як любить. Буду використовувати двохлітрову банку. На дно баночки я покладу два невеличких лаврових листочка. Тут я приготувала духмяний перець, гвоздику і чорний перчик. Теж сюди закидаю в баночку. Базилік, листочки базиліка на, на дно покладу банки, покладу петрушечки, скільки стебел сюди. Також покладу зо два листочки малини і листочок винограду. А тепер сюди я накидаю сливки. Плотненькі, гарні сливочки. Їх теж треба використовувати, щоб не пропали. Робити заготовки. Також у баночку я кладу шматочок перчиці. Хто не любить, не кладіть, а я полюбляю. І також сюди нарізаю чесничок у баночку. Ой, будеш пахнути. І докладаю все сливками. Так, сюди ще покладу спеції, трави, щоб гарно пахло. І сливки. Більші, менші, які є, щоб повну баночку накласти. Це ж така смакота. Угу. Зверху ще нарізаю чесничок, один зубчик. Так, є. І закладаю листочком винограду. Прикрию тісненько. Ось так. Ось повно. А тепер роблю маринад. На літрову банку води. Воду беру звичайну, холодну. Я додаю одну ложку цукру. І дві рівненьких таких ложечки, ложки столових солі. Рівно. І гарненько розколочую. Гарненько розмішала, а тепер заливаю все у банку.
Ось майже вся банка сюди вмістилася. Все. А тепер закриваю кришкою. Звичайною кришкою. Можна запарити кришку другу, плотнішу, покласти. Ну, в мене така буде кришка. Ось. Ось такі получаються сливки. Гарні. А тепер будемо чекати, поки вони вкиснуть, і будемо куштувати до м'яса, до хто до чого схоче.